Наш ворог жорстокий і підступний. Він бомбардує й обстрілює мирні міста і села, вбиваючи українців. Він знищує наш економічний потенціал, руйнуючи наші підприємства, зернові термінали та критичну інфраструктуру. Минулої зими росіяни вдались до масованих обстрілів енергетичних об'єктів, електростанцій, ліній електропередач, енергетичного обладнання. Позбавляючи нас світла і тепла, ворог думав нас поставити на коліна. Але українці не здалися. Справді було важко, але мужні та терплячі, винахідливі і солідарні, ми пережили ту зиму і винесли звідти уроки та досвід. Українці переконані, що з настанням холодів російські терористи знову почнуть атакувати нашу енергетичну галузь. За результатами загальнонаціонального опитування, проведеного фондом «Democratic Initiatives» спільно з соціологічною службою Центру Разумкова, у серпні цього року сімдесят чотири відсотки опитаних були впевнені, що Росія вірогідно вдасться до систематичних ракетних ударів по українській енергетичній інфраструктурі.
Люди відповідали, передусім спираючись на свій власний досвід попередньої зими. І якщо, наприклад, три чверті людей, приблизно сімдесят чотири відсотки, да, вони очікують чогось подібного, то, скоріш за все, вони, власне, мали по факту на практиці певні перебої, будь то планові відключення, будь то аварійні відключення саме минулої зими. Тобто це три чверті населення.
Дуже цікаве опитування і реальність в тому, що е, мешканці півдня і сходу підтвердили, що вони краще розуміють, що таке проблеми з інфраструктурою. Тобто вони під атаками, вони вже відчувають е, ці проблеми кожного дня. І це опитування чітко показує, як люди на це реагують, як вони, е, по-перше, більш, на мою думку, більш реалістично оцінюють ймовірність подальших проблем, а по-друге, краще розуміють, що значить приготуватися і що вони зможуть зробити, а що вони не зможуть зробити.
Якщо атак на українську інфраструктуру не уникнути і їхні наслідки будуть такими самими, як і торік, половина опитаних, п'ятдесят два відсотки, впевнені, що зможуть задовольнити свої побутові потреби та відносно комфортне життя своєї родини. Натомість тридцять п'ять відсотків респондентів не зможуть подбати про себе та свою родину за таких умовах. До масованих обстрілів критичної інфраструктури готується і влада. Експерти відзначають надзвичайні зусилля енергетиків і дотичних структур щодо мінімізації наслідків ударів.
Насправді Україна отримала такий унікальний абсолютно досвід з Другої світової війни. Атак на країни, де була б така розвинена інфраструктура, як у нас, не було. Україна перша в світі проходить весь цей Негатив, весь цей досвід пов'язаний з тим, що вам просто розбивають критичну інфраструктуру. І, на мою думку, проходить з честю, себто все, що було трапилось минулого року, було опрацьовано. Було опрацьовано рішення, яким чином протистояти цій навалі, яким чином протистояти технічно, яким чином протистояти протиповітряному захисту, яким чином будувати пасивний захист, як технічно побудувати відповідь, розроблені сценарії, проведені навчання. Себто реально величезна кількість людей працювала над тим, щоб зменшити наслідки атак цього року. Працювала, на жаль, дуже короткий час у нас був, тому що для енергетики сім місяців – це, ну, нічого, якщо бути чесним. Там зазвичай, щоб виробити якийсь високотехнологічний елемент обладнання, треба рік часто. А в нас було сім місяців. Тому я, я вважаю, що реально зроблено от сто відсотків того, що можна було зробити.
Головним фактором тут, власне, будуть ці обстріли. І мені здається, що гірше, ніж минулої зими, не буде. Я думаю, тому що також ще один з факторів – це збільшена можливість імпортувати електроенергію. За, зараз на сьогодні це технічно один і два гігавата може бути. Це, ну, більш-менш в районі десяти процентів від такого середнього навантаження. Звичайно, навантаження найбільше буде саме в пікові періоди, вечірній пік. Але в листопаді, наприклад, очікується рішення ен ес у і про збільшення технічної можливості імпортувати. Цей фактор, він теж кращий, ніж минулої зими був.
На думку аналітиків, набагато легше підготуватись до зимових випробувань мешканцям приватних осель, адже вони можуть придбати генератори та інші альтернативні джерела тепла і світла. Але як бути з багатоповерхівками? Одна з цінних порад від наших експертів.
На мою думку, багато людей зробили під таку персональну домашню роботу і готові. Але є один аспект, який, ну, далеко не всі знають, на жаль, і ще недостатньо в цьому напрямку працюють. В кожному багатоповерховому будинку є така штука, як насоси. Ці насоси відповідають за те, щоб з міської системи вода і опалення потрапляли в будинок і циркулювали внутрі будинку. Так от, навіть за умови, що в місті потурбувалися і міська система буде працювати, в будинок це не потрапить, якщо загальне електричне, ну, загальна, загальна електрика відключена. І дуже важливо, щоб в багатоповерхових будинках ці насоси були оснащені генераторами. І якщо ви хочете зберегти в своєму будинку тепло, зберегти собі водопостачання, просто потурбуйтесь, що ваш О С Б Б чи управляюча компанія, чи місцева влада, але забезпечити ці генератори, поставити їх і щоб вони були готові до роботи. Оце дуже важливо насправді.
На мій погляд, є досить великий потенціал для, по-перше, для скорочення споживання, скорочення потреби в електроенергії. Це заміна систем освітлення домашніх на, на більш сучасне. Зараз, зараз є програма, яка фінансується європейцями. Безкоштовно можна обміняти лампи розжарювання на лед лампи. В п'ять-сім разів скорочує споживання електроенергії. Це буде і економія в грошах сімей, І, і це буде допомога енергосистемі. Дальше, дальше можливості управління попитом, перенесення частини свого навантаження на нічний період. Чому? Тому що в нічний період електроенергія в два рази дешевша. Там коефіцієнт нуль цілих п'ять десятих відносно денної ціни. Що для цього треба? Встановити новий інтелектуальний лічильник. Такі, е, такі послуги надають обленерго. Це теж, в принципі, не так дорого коштує і окупається, окупається такого роду речі е, приблизно до двох років.
Заощадити сімейний бюджет і водночас допомогти енергетиці країни можна, якщо, наприклад, перенести роботу енергоємних приладів на ніч. Наприклад, пральна чи посудомийна машини, електробойлер, мультиварка та інші пристрої, роботу яких можна регулювати вручну або за допомогою розумних розеток, заощадять до тридцяти відсотків електроенергії, а отже і ваших коштів.
Взагалі, енергоефективність – це наше все, тому що ми говоримо про підготовку енергосистеми, да, це все, що забезпечує попит. Але якщо є можливість, ну, дивіться, найдешевша кіловат-година – це не спожита, зекономлена кіловат-година. І потенціал досі, досить, досить, досить великий і на рівні громадян, і на рівні громадських будівель, саме енергоефективність, термомодернізація, утеплення фасадів, вікон – це такі, ну, достатньо прості е- і доступні речі, які можна реалізовувати, принаймні частково, скорочуючи своє споживання, допомагаючи енергосистемі і е- власному бюджету.
Інтенсивність російських обстрілів, погодні умови, готовність енергетичних та суміжних структур, а також наша солідарність, винахідливість та відповідальність – це фактори, які суттєво зменшать ризики залишитися без тепла і світла.